Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами проговоримо про те, які паливні корисні копаливни є на території України. Але для початку давайте повторимо з вами минулий матеріал. Зараз на ваших екранах з'являються питання для самостійного опрацювання. Будь ласка, нажміть на паузу та попрацюйте самостійно. Дуже добре, а тепер давайте перейдемо до головного. Наша Україна багата на природне паливо. Це торф, кам'яне вугілля, нафта та природний газ. Під час згоріння вони виділяють багато тепла, тому їх використовують як паливо. На ваших екранах є позначки, якими позначають паливні корисні копалини. На півночі України є поклади торфу бурого і коричневого кольору. Він дуже крихкий, утворений із залишків напівзгнилих рослин. Торф. Легший за воду, нерозчинний. Основний його недолік містить багато вологи та при згоранні дає менше тепла, ніж вугілля, виділяє багато диму і кіптяли. А тепер, будь ласка, пригадайте, як добувають торф і пригадайте, як сьогодні його використовують. Чималість запаси торфу є на території Волинської і Рівненської областей. Раніше торфи використовували переважно для опалювання будинків і спалювання в печах електростанцій. Кам'яне вугілля тверда гірська порода чорного кольору, що має блиск і важче від води. Воно не розчинне. найбільше поклади вугілля в Луганській області, значні його запаси є в Донецькій і Дніпропетровській областях. Видобуток ведеться з великих глибин шахтним способом. А зараз, будь ласка, увага на екрани ось такою позначкою позначають поклади кам'яного вугілля. А знаєте ви, що кам'яне вугілля застоюють як паливо. Під час його переробки отримують цінні речовини, марники, лікарські препарати, засоби захисту рослин тощо. Тому кам'яне вугілля доцільніше переробляти. А нафта, у свою чергу, добре горить. При згорянні вона дає більше тепла, ніж кам'яне вугілля або торф. Нафту ще називають чорним золотом. І на карті нафту та природний газ позначають наступними позначками. А давайте ще з вами дізнаємося, що виробляють з нафти. Її використовують для виробництва мазуту, парафіну, вазеліну, парфумів, гуми, бензину тощо. Природний газ легший за повітря, горить без диму, синуватим полум'ям, виділяючи тепло. Він дуже отруйний і вибухонебезпечний, тому поводитися з ним потрібно вкрай обережно. До газу, який використовують у побуті, додають спеціальні домішки, які надають йому специфічного неприємного запаху. В Україні найбільші родовища нафти та природного газу розташовані в Чернігівській, Харківській, Полтавській, Сумській та Івано-Франківській областях. Ведуть пошуки нафти і газу в Чорному Азовському морях. Його використовують для виготовлення різних цінних продуктів. Здебільшого природний газ використовують для отримання тепла, а також у побуті для приготування їжі. Пам'ятайте, газ, яким користуються в побуті, є горючою речовиною, і порушення правил користування ним може призвести до пожежі користуватися газовою плотою можна тільки після того, як дорослі ознайомлять вас з правилами поводження з нею. А тепер, будь ласка, увага на екран. У вас є дві пари малюнків. Чи доводилося вам самостійно розігрівати або готувати їжу на газовій плиті? Яких правил ви дотримувалися, щоб уникнути небезпеки? Вам треба вибрати з кожної пари малюнків правильний варіант, як потрібно поводитись, якщо б ви почули запах газу. Натискаєте на паузу і працюєте з цими малюнками. По всій території України, крім рудних і паливних корисних копалин, також є значні поклади нерудних, будівельних. Тобто, це пісок, глина, вапняк, гіпс, граніт та інші. Давайте зараз підведемо з вами підсумки того, чого ми дізналися сьогодні. В Україні є родовище природного палива, торфу, кам'яного вугілля, нафти та природного газу. При згорянні воно виділяє тепло і енергію, які використовують на виробництві та в побуті. З нього виготовляють багато різних продуктів. А тепер Ялинка цікавого, чи знаєте ви, що кам'яне вугілля утворилося з решток давніх рослин, що зростали у вологому теплому кліматі багато мільйонів років тому. Коли ці рослини гинули, то потрапляли в заболочені води. Бактерії перетворювали деревину на чорну масу, і з часом товстий шар землі та піску своєю вагою майже повністю витіснив і чорної пастоподібної рослинної речовини всю рідину, і вона стала тверднути, перетворюючись на кам'яне вугілля. Ну що ж, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Я бажаю вам гарного дня. До побачення!